Доброго дня. Зараз у нас буде третій вже урок за методикою СПІВОГРА. І щойно ми провели з хлопчиком сімирічним Арсеном заняття. Це вже наступний, скажімо так, рівень – це гра на музичному інструменті. І трохи під час цього відео будуть вмонтовані елементи уроку. Я хочу розказати, провести вас по всіх етапах творчого процесу сімирічної дитини по створенню фактично власної композиції, по створенню власної музики. Основа – це почуття, основа – це тіло. Перший майже рік ми займалися тим, що розблоковували тіло хлопчика. Він захотів сам займатися музикою, батьки знайшли нас, і ми почали з ним займатися. І ось наприкінці першого року дитина фактично вже створювала свої композиції і вийшла грати на люди. Ну, фактично був концерт. Вперше в житті дитина вийшла на сцену і зіграла на концерті. Що я хочу сказати з приводу методики, як вона працює у цьому випадку. Тіло – це єдина об'єктивна реальність, про яку ми казали, і вона дитині дана у всіх відчуттях. І перше, що ми говоримо, відтвори свої почуття за допомогою інструменту. Оскільки дитина сама, дуже важливо, щоб дитина сама обрала інструмент. Арсен сам обрав фортепіано, він хотів, він прагнув грати на фортепіано, і він опановував цей інструмент. Перший рік він опановував інструмент і розблоковував своє тіло. Це ми всі відчували, він міг 10 хвилин, вибачте, довбати одну ноту, але і мама, і я відчували, що він саме цією нотою, цим тоном розблоковує собі якісь там психоемоційні блоки. І це було дуже відчутно, і він працьовитий хлопчик, і він це робив. Ось. І далі, що відбувалося далі? Далі Ну, був вже творчий пошук і творча робота. Дитина прибігала на заняття, він хотів щось робити, він хотів свої почуття висказувати за допомогою музики. Паралельно ми навчалися писати ноти, записувати ноти своїх композицій. Оце вже другий його зошит тут лежить. Тут «Зимова ялинка», це зима було. Перший його твір називався «Вчитель». Потім пішли вірші в нього. Ось, і ну, от він записав, це другий зошит, він вже і списав. Почався в нього вже третій семестр зараз. І зошит вже наполовину списаний. Тіло. Після того, як тіло розблоковано, тіло пропускає ці інформаційні потоки. Арсен не співає, йому це поки що не потрібно. Він поки що працює чисто зі звуком, але із мелодією, з музикою, але цілком ймовірно, що він захоче колись працювати з голосом. Це не виключає одне іншого. І ось в першій частині, в першому відео ви побачите, от сьогоднішній урок, він прийшов, він пограв гами, розігрався, трохи ручки розм'яв. Ніяких зауважень ми не робимо, він робить так, як йому зручно, саме головне – концентрація, концентрація дитини. І після того, як він розігрівся, він розм'яв пальці, розм'яв руки, він починає створювати. Говорили на попередньому уроці про внутрішній слух, про слуховий нерв. Дуже уважно дитина слухає себе, свої почуття і відтворює за допомогою мелодії. Коментувати ми не коментуємо мелодії, просто пропонуємо створити щось. І ось він створив невеличку мелодію, там 2-4 такти, музична фраза. А що він робить далі в цьому уроці? Він іде далі. Спочатку права рука, він відтворив мелодію, відтворив своє почуття. Потім включається, я пропоную, Арсен, включи ліву руку. Він починає підбирати ліву руку праву. Мелодія трохи змінюється, але все одно залишається настрій, залишається почуття, залишається ритм. І далі, це буде друге відео, фрагментик, і третє, він сам, оскільки це інструмент синтезатор фактично, він сам, діти зараз дуже швидко опановують всі ці медійні засоби, і він знайшов тут ритм секції і почав тренувати. Я навіть йому не пропонував, я взагалі наступний раз, це другий
Він почав підбирати.
Ритм з ритм секції. І, ну, ви побачите, що з цього вийшло. Знову ми не коментуємо, але фактично мета всього цього процесу — дитина має відчути, що він творець свого життя. Це саме головне, особливо для хлопчика, бути творцем свого життя. Не мама скаже, як жити мені, не тато скаже, не сестра, не брат. Я буду жити так, як я відчуваю. Я буду слідувати за своїми відчуттями, за своїм розумом. І я є творець. І це відео ви подивитесь, відеоматеріали, як ілюстративні матеріали. Сказати, що він сьогодні був в ударі, я не можу, але просто сьогодні був рядовий урок, літо, йому видалили там молочні зуби <laughs> вчора і позавчора впродовж 2 днів. От він якось сьогодні все одно примчався на заняття, йому це цікаво, в нього сенситивність на музику. Він дуже чекає заняття, ми теж чекаємо на цих занять. Дякую, дякую за увагу. Це був третій урок за методикою СПІВОГРА, саме гра опановування музичного інструменту, звуковидобування і композиції.